Син хмельничанина Олександра Самсонюка відвідує басейн С К Ц «Плоскирів». Хлопчик плаває тричі на тиждень.
На плавання ну, дуже, дуже корисно для спини, і всі види м'язів працюють. Ми, і він дуже воду любить, тому з задоволенням ходить. Взагалі дуже комфортно тут, тепленько. Я думаю, судячи з реакції дітей, всі задоволені виходять і в кінці тренування ще пригають в воду, тому я думаю, що їм добре і батькам дуже добре.
Комунальний басейн щотижня відвідує близько двохсот осіб. Більшість – це діти. У цій чаші займається малеча віком від двох місяців і до п'яти років. Тож, аби підтримувати комфортну для них температуру, працівники використовують солярну плівку.
Температура води в цьому басейні має бути тридцять чотири градуси, яка постійно підтримується. З мережі опалення ми отримуємо до певної температури, а решта ми догріваємо електричними підігрівачами. Тому дуже важливо, ну, в сьогоднішніх реаліях якомога менше витрачати ресурсів. Тому м- спілкувалися з колегами, дивилися, що є в інших басейнах, запитували в асоціації басейнів.
Накриття розміром п'ять на дев'ять метрів тестують другий тиждень. Роман Гурницький розповідає, технологія дає ефект.
Якщо раніше ми вночі підігрівали басейн для того, щоб зранку була можливість е, мати відповідну температуру, то зараз на ніч ми виключаємо температуру, накриваючи це солярною плівкою. Сама чаша в басейну, ну це як е, чашка, яка накрита, і вона більш довше зберігає вже тепло в цьому басейні. Це якби такий більш підтримуючий захід, який, ну, дасть однозначно, ми вже бачимо, що по першому тижню, там не перший, вже два тижні, є можливість економити, і це відбувається і в грошах, і в самих ресурсах.
Нині працівники розглядають можливість застосувати солярну плівку і для накриття великого басейну, який має розмір двадцять п'ять на чотирнадцять метрів. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.